Всім вітання! В цьому відео подивимось Build Order, як грати на водних мапах, не гібридних. Гібридні будуть в наступному відео. Поки що full вода. Архіпелаг. Вона зараз є в соло ранкеді, тому було б непогано на ній вміти грати. Взяв HRE. На мою думку, це зараз найсильніша цивілізація на воді. Початок стандартний. 5 на дереві, 6 йде будувати док. Потім наступні селяни, які з'являються, йдуть на овечок. Контролюємо прелата, щоб він діставав і до дерева, і до їжі він всі хапав. Покращував їхнє збирання ресурсів. Будуємо будиночок. Будуємо його так, щоб потім не заблокувати chapel, тому що я бачу, що у мене отут непоганий буде chapel на дерево і на золото. Тому будиночок будую тут. На перше дерево, звісно, не маємо лодку. Човник, який попливе потім збирати рибку. Збираємо поки що дерева навколо ТЦ. Є виключення, коли можна зробити по-іншому. Це, наприклад, у абасидів, аювідів, через те, що в них док дешевше в два рази, не 150, а 75. Тому у вас є зайве дерево і можна зразу збирати його з великого лісу. Або ще за Францію, через те, що у вас док дає плюс 10 ліміта, тому теж у вас заощаджується дерево. Ну і за Францію взагалі ламберкемпи, млини і оце все коштує дешевше. Човник по стандарту може мати максимум 40 їжі. Направляємо його в першу чергу на глибоководну рибу, тому що вона з часом відновлюється і вона збирається швидше, ніж та, що біля берега. На таких мапах скаут зазвичай не знаходить багато овець, через те, що і так у вас буде риба. Ну, а скаута потім або переправити на якийсь інший острів і розвідати, наприклад, реліки або секрет-сайти, або просто делейтнути, щоб він не займав ліміт.
Третій човен виходить. Треба, головне, не запізнюватись по age up ам. Отже, на 2.20 побіг селянин на золото, поки що побудує будинок, тому що вже 18 лімітом. А в нас все виходить по 2 юнітам. Це човни та селяни. Тут занадто багато вийшло на їжі через те, що у Ічері все ж таки є прилад, який пришвидшує збирання ресурсів, тому я трішки не розрахував. Можна було б на одного менше тут залишити. 5 човнів, вже шостий. В таких випадках можна вже прибирати всіх з їжі на дерево або пришвидшити свій age up. Але головне, щоб коли ви age up нулись другу епоху, у вас вистачало ресурсів на човен. Також добудовуємо додаткові доки. Вони дають непоганий vision навколо бази. Вони у цьому радіусі будуть хиляти пасивно ваші кораблі. Ну і також у вас згодом буде багато ресурсів. І буде можливість наймати з більшої кількості доків. Chapel зразу туди прилата.
Du bedarfest
Дуже багато на дереві, достатньо трьох на золоті.
und Diensthaft.
Трьох на золоті через те, що кораблі <clears throat> в більшості не потребують багато золота, тільки от demo ship. Коли ви приходите, перший корабель, який треба замовити, це стрілковий Archer Ship. Чому його? Тому що він найдешевший і він швидше виходить, ніж звичайний Springald. У Archer Ship 300 хітпоінтів, вони добре справляються з демошипами, це ті, що взриваються. В свою чергу ж демошипи знищують Springald кораблі, так би мовити, важкі, а Springald кораблі контрять Archer шипи. Такі <clears throat> камінь, ножиці, папір. Типу як на землі Spearman, лучник і Horseman. Так тут теж саме, тільки з кораблями.
Прокачуємо в ламберкемпі сокирку, тому що основний ресурс, який ми збираємо на суші, це дерево. А на воді ми будемо збирати їжу, ну і там трішки золотом. Springald Ship. В нього є білка, яка на 10 секунд збільшує швидкість пересування на 40%. І варто використовувати, коли ви мансите від демошипа. Тому що демошип, він по стандарту швидший, і вам треба Springald кораблем втікти від нього, щоб він вам його не знищив. І поки ви тікаєте, має розстрілювати демошип Archer Ship. У HRE є унікальне покращення, але про покращення всіх цивілізацій, унікальні і не тільки унікальні, поговоримо пізніше. А коли є можливість наймати рибальські човни, наприклад, коли дуже багато перезбирали дерева, можна побудувати ще доки, можна їх будувати взагалі по всьому периметру. Також можна апати ці доки. Для HRE і Орден Дракона це дуже приємно, тому що вони в них трішки дешевші. Це така унікальна особливість цих цивілізацій. Вона розповсюджена не тільки на покращення веж, як всі знають, а ще й на покращення доків. Кількість віледжерів, типу, було весь час видно, тому там більш-менш там плюс один, мінус один віледжер на кожному ресурсі, це все окей. Паралельно там можна будувати кожен корабель. В масі варто будувати спрінгл-шипи, тому що вони найсильніші, в них найбільше шкоди. Ну і головне їх сейвити від демошипів, щоб вони не взривали їх. Або взривали, але хоча б по одному, а не зразу декількох. Якщо є можливість не йти у fight з ворожими кораблями мілітарі, то було б непогано поснайпити рибацькі човни. Якщо, наприклад, в такій ситуації ворог би перевів під ТЦ, отут він би збирав, то можна було б захоплювати територію, розставляти човни ваші вздовж берега, щоб не будувались нові доки, і контролювати територію, все більше і більше настакувати свої кораблі, і потім забити ворога на базі.
На цьому, я думаю, зрозуміло. <clears throat> Перейдемо до тір-ліста. Пройдемось спочатку по цивілізаціям. Хотів би зразу почати, мабуть, з найгіршої. Гіршої нема. Це Візантія. Чому Візантія? В них є унікальний корабель, який, ну, тим, що він унікальний, мав би бути сильнішим, але тут все навпаки. В нього така дуже довготривала шкода. Йому треба стояти на місці і спалювати ворога вогнем. А в реаліях такої можливості вам ніхто не дасть, просто ворожі кораблі будуть давати удар, відходити, давати удар, відходити, і буде шкода взагалі не співставна. Звісно, є плюс, що візантійські рибальські човни збирають рибу, збирають олію з риби, але це нічого абсолютно не дасть через те, що виграти воду реально неможливо. А далі, як я і казав, HRE, дуже сильна цивілізація. За рахунок свого прилата, за рахунок того, що у вас доки біля ТЦ, їх можна буде хілити. <clears throat> Буде непогане покращення. Ось це воно. Воно діє і для Ордена Дракона, і для HRE. Це ваші кораблі будуть хілитись поза боєм швидше. Це дуже приємно, коли ви можете не брати свої рибальські човни або віледжерів, щоб ремонтувати ваші кораблі, а просто прокачати цей апгрейд, і вони будуть пасивно регенерувати ХП. Наступне це Орден Дракона. Це майже те ж саме, що і HRE, але трішки гірше чапел. Ось і все. Типу, у вас буде не 40% бафа, а 15%, а так майже те ж саме. Потім, мабуть, би взяв GC. Да, думаю, GC. Дуже сильна цивілізація на воді. По деяким причинам. По-перше, вони будують все дуже швидко. Доки, перехід в другу епоху. Потім, коли ви переходите в другу епоху, ви переходите Meditation Guard, який пасивно генерує ресурси. А на таких мапах, як Архіпелаг, ресурсів дуже багато. Вам цей Meditation Guard ніхто навіть не зможе зламати.
Потім це чиновники. Чиновники нереальна імбіща. За рахунок них у вас на 20% більше дерева. Або в якийсь момент золота, якщо вам треба буде швидко перейти в епоху третю. Тому це дуже сильно. Те ж саме це Китай. Його теж можна сюди помістити. Тільки тут замість Meditation Guard буде покраще Академія, яка збільшує в два рази налоги, податки. Японія. Японія вважалась непогано на воді, але зараз рибацькі човни коштують дорожче. А на full воді мапах як архіпелаг в них не дуже ефективні шинобі. Тому це, мабуть, A tier. Загалом у них лендмарки в другу епоху виходять сумнівні, тому що поля ви не збираєте, у вас риба, вона краще збирається і швидше. А шинобі, ну, для них треба побудувати транспортний корабель. Ну і знову ж таки, якщо ви прилетите там цим шинобі до ворога на базу, там нічого такого не вдасться зробити. Там буквально одна вежа захистить там золото або дерево, і виходить, що ви витратили більше ресурсів, ніж ваш ворог. Далі. Англія. Англія не має якихось сильних переваг на воді, крім того, що на 10% дешевші кораблі і все. Там ще є унікальне покращення для них, але воно коштує нереально багато. Покращення на дальність стрільби кораблів, але це покращення коштує в сумі 500 ресурсів, що абсолютно невигідно. Тому це tier. Отомани майже те ж саме, що Англія. Єдине, що у них непогана лендмарка в другу епоху, яка генерує золото, та й все. У них є покращення, але воно жалюгідне, аж в четвертій епосі, з яким ваші кораблі будуються швидше, вони швидше плавають, але знову ж таки це ж четверта епоха, і на таких мапах, як Архіпелаг, в кращому випадку гра закінчиться в третій. Ну і більше жодних бонусів немає атамани. У них, звісно, є там корабель, який може будувати пасивний юнітів, як military ця школа, але сам корабель дуже слабкий.
До речі, до Китая треба додати оцей апгрейд. Він теж в четверту епоху, але в четвертій епохі він прям може вирішити гру. Кораблі починають стріляти не стовбісами. Це нереальніший damage, splash damage, який може знищити зразу декілька кораблів. Що дуже круто. Тепер, мабуть, Франція і Жанна Дарк. Жанна Дарк, мабуть, буде трішки сильніша. Хоча, мабуть, різниці поки що ніякої тут нема. Яких у них є переваги? Тим, що доки коштують, вони дають плюс 10 population, як будиночок, тобто це заощаджує 50 ресурсів. Ну і потім ще раз 50 ресурсів, коли ви будуєте ще один док, і там ще, ще, ще. Потім економічні покращення всі дешевші. В першу чергу треба робити сокирку, потім wheelbarrow і ще можна на кайло, щоб швидше збирати золотом. Ще в них є springald корабель, який є унікальним, він має більше броні, він трішки менше коштує, тому непоганий додаток. Делійці. Делійці — це, мабуть, щось між B і C тіром. Важко визначитись, тому що з однієї сторони покращення всі безкоштовні, але це буквально все, що в них є. На воді в них є єдина фішка, це те, що рибацькі човни стріляють, але шкоди там дуже мало, всього лише 6, і вони жодним чином не можуть вирішити якусь суттєву бійку. Тому, мабуть, це B tier, щось таке. У них є покращення в третій епосі, щоб ваші springald шипи, знищуючи ворожих, отримували плюс 30 додаткових хітпоінтів. Та й все. Мабуть, наступні малійці. Малійці — це теж щось між B і C тіром. У них є унікальне покращення. На арчершипи в них додається два постріла Джавеліна, кожен з них по 4 шкоди. Начебто непогано, але Це майже ніяк не реалізується, тому що всі кораблі, крім демошипа, мають захист від стріл. І він якраз використовується проти цих пострілів Джавеліна. Тобто, наприклад, проти ворожого арчершипа це буде не по 4 шкоди, а по 3. А проти ворожого Спрінгалт це буде не 4, а взагалі 1, тому що Спрінгалт корабля 3 захисту. Із непоганих таких, що в малійців є, це то, що рибацькі човни ще таскають золотом. І непогана лендмарка в другу епоху, яка просто генерує золото. Чому ні? Можна не тримати віледжерів на золоті. Та й просто будувати шахти і потім якось швидше перейти в третю епоху. Далі в нас монголи. Монголи — це, мабуть, точно B tier, не вище, не нижче. У них є покращення унікальне, піратство. Знищуючи ворожий корабель, ви отримуєте плюс 50 ресурсів. Здається, це 25 золота і 25 їжі. Сам апгрейд доволі дешевий, тому все окей. Також, що саме прикольне, у вас пасивно збирається каміння, і можна апгрейдити ваші доки буквально на халяву. Там трішки дерева накинути і все. Це забезпечить сейвове збирання їжі рибацькими човнами. І навіть якщо у вас менша кількість кораблів, вас буде важко задавити за рахунок оцього покращення. Ну, воно є у всіх, буквально у всіх, тому просто нагадав, що монголи зазвичай найчастіше цим користуються. Наступні це абасиди і аюбіди. <clears throat> Їх можете поставити в A tier аюбідів, але вони краще за абасидів 100% за рахунок своєї різноманітності в переходи в другу епоху. Мабуть, абасиди отак от навіть. В чому спільна перевага аюбідів і абасидів? Це в тому, що доки коштують дешевше. Потім є унікальне гарне покращення. В другій епохі воно ще й дешеве. Це плюс 10% хітпоінтів мілітарі кораблям, що треба обов'язково викачувати. І з цим покращенням буде значно легше битись.
А чому аюбіди краще за абасидів на full водних мапах, нагадаю, типу архіпелага? Отакими переходами. Це культурне крило, швидкий і дешевий перехід, за рахунок якого ви швидше перейдете, і можна заснайпити декілька рибацьких човнів ворогом. Або перейти в еко, отримати багато дерева і також набудувати багато човнів. Чому ні? Остання Русь, мабуть, B-tier або десь кінець А-тіра, щось таке. А в них непогано, що є другу епоху лендмарка Золоті Ворота, якою ви можете дуже добре торгувати, купляти вигідно дерево, продавати їжу, все що завгодно, і так кожну хвилину отримувати бонуси, продаючи там десь 100 дерева, отримуючи 150 золота, і так з кожним ресурсом, і навіть з камінням. У них є покращення унікальне, це то, щоб ваші човни швидше перетворювались в інший вид човна, з рибацького у воєнний і навпаки. Але воно аж в третю епоху, тому не знаю, наскільки воно ефективно. Також забув про Японію. Ну, я вже казав, що шинобі неефективні на архіпелагах і подібних водних мапах, тому оце у шинобі не дуже буде ефективним. Ну і закінчимо апгрейдами, які є буквально у всіх, що вони роблять і чи варто їх качати. Тут найголовніші, це, зразу кажу, вони всі потрібні. Ну, крім цього, це ситуативне. Як я й казав за монголів, вони його використовують найчастіше, це щоб доки стріляли. Потім у феодалі доступна рибка. Намальована рибка, вона збільшує швидкість збирання їжі вашими кораблями і максимальну вантажність кораблів на 10. Треба це обов'язково качати, тим більш за якусь Францію, Жанну Дарк, тому що це покращення дешевше. Оці покращення доступні в третій епохі.
Намальована спрінгалда — це для спрінгалд корабля. Він буде стріляти далі на одну клітинку і швидше на 20%, що дуже важливо. Переходячи в третю епоху, це один із найголовніших покращень, як і оцей. Це плюс 20% здоров'я всім кораблям. Він відносно дешевий, там, типу 250 золота і ще якийсь ресурс, тому все окей. Оце покращення таке щось середненьке. Це арчершипи, якщо не помиляюсь, у них додається одна стріла. Це проти демошипа десь плюс 30 шкоди, тому чому ні? Ну і останнє. Його, звичайно, беруть, але теж може ви якось вирішити якусь важливу ситуацію. Це для демошипів радіус зривання їх. Плюс 20% покращення відносно дешеве. Але, як я й казав, головний корабль — це Springald Ship, який використовувати, щоб знищувати ворожі кораблі. В нього найбільше шкоди. Ну і ціна доволі адекватна. На цьому, мабуть, все. Все розглянули, все подивились. Всім дякую.